Сьогодні, боже, забула яке число, хотіла швидко сказати, 8 січня. Сьогодні хочу почати плести кофтину. Кофтина у мене буде з, ну, кардиган. Зараз кофта ніхто не кажуть, кажуть кардиган. Ще кофта, мабуть, це турецьке слово, а кардиган англійське. Значить, плести я буду з тих ниток. Це чернігівська нитка, сіверяночка, вовна 100%. Тут дуже вона довга, в мотку тут 500 метрів. 500, да, так. Значить, що я хочу про цих нитки сказати. Вони колючі, але ну, 100% вовна, то буде тепло. Я зв'язала перед тим, як викупати весь метраж ниток, який був у нас в крамниці, я зв'язала два зразочки. Я хотіла зв'язати таку кофту пишну з такими косами. Я ось тут зробила декілька кос різних, як воно виглядає. Ну, оскільки в мене розмір не дуже маленький, то не знаю, як воно буде виглядати. А мені здається, воно буде ще так, ще більш великим, ще більш пишним, тому що я хочу плести в дві нитки. Це якраз така щільність на п'ятірку спиці. Дуже також ця нитка дуже гарно, мені дуже подобається, як вона виглядає, плетена в одну нитку, тільки гачком. Теж я такий зробила узор. В одну нитку на спицях таке собі, не дуже. А, значить, в одну нитку гачком гарно і в дві нитки в спицях. Ну, в принципі, ось я бачу панчішна в'язка і платочна, дуже класно виглядають. Тому я так подумала, подумала і вирішила плести щось таке без кос. Хочу спробувати. Я роздрукувала 4 моделі для такої щільності плетіння. Це всі моделі Drops Design Garn Studio, це норвезький сайт. У них дуже гарні моделі, дуже багато. Все це вони дозволяють безкоштовно на будь-який смак, на будь-який вік, на будь-який стиль можна підібрати і гачком, і спицями, і шапки, і будь-який вид одягу, і шапки, і шарфи, і шкарпетки, хто любить поробки можна робити. Ну і такий одяг плечовий теж, звісно. Я брала 4 моделі, такі, щоб і можна було узор якийсь зробити невеличкий, і то саме водночас, щоб це не було дуже балджі. Балджі розумію, бо тут все англійською мовою у мене. Ну і взагалі я плету багато з англійських зразків, тому мені якось всі ці слова, я їх розумію. Ну, щоб воно не було таке, як мішком.
Ну, тобто буду пробувати. Я зупинилася після того, як подумала, тут гладенька, тут взагалі нічого немає. Ну, тут планка подвійна, я думаю, що мені не варто це робити, тому що тут буде 4 шари. Подвійна нитка, це буде дуже товсто. Навіть якщо широкий кардиган, все одно, думаю, я це відкладу. Це такі більш з аранчиками, ну, мабуть, тут не видно на відео, ну тут є невеликі такі і коси, аран трохи. Ну, тут дуже світла фото, тут чергування іде, узор чергуванням лицевих і виворітних петель. Ну і тут теж такого типу, теж цікаво. Єдине, що тут мені ця модель дуже подобається. Я навіть якось вже на дні зупинилась, тому тут такий комір, не знаю, нитка колюча, не сильно хочеться, щоб от вона мені шию колола. Я щось останнім часом взагалі не люблю таке, щоб мені до шиї торкалася. Ну, останнім часом вже декілька років. Ну, але з іншого боку, вона тепла. Я думаю, що на цих нитках буде цей узор гарно виглядати. І буде такий компроміс між косами і просто араном і панчушною в'язкою. Ну, цей теж нічого, тут виріз мисом. Ну, тобто, думаю, починати. Єдине, що всі ці моделі, вони одним плетуться однією деталлю до пройми, потім поділяються. Так, я не дуже таке люблю з декількох причин. Ну, головна з них, що якщо помилку зробиш десь, то розплетати доведеться не 100 петель, а 250, ну, плюс-мінус. Ну, і коли дуже велике, щоб не було трохи перекосу в виробі. Таке теж може бути. Все ж таки, коли пілочки і спинка окремо, воно якась надійніша якість, ну, як на мене. Ну, буду починати, подивлюсь, що сьогодні встигну, як воно буде лягати. Дякую за увагу, побачимось. 12 січня, ось ялинка, ось я зі своїм в'язанням. Так, зупинилась я таки на цьому кардиганчику. І прогрес непоганий за ці дні. Так, тут у мене, точно пам'ятаю, був сантиметр. Вже я проплела. Тик-тик-тик. 17 майже сантиметрів. Вже буде друга петля, вже от навіть петлю вже зробила. Ну. Так що, ну, плести ще багато до пройми. І доволі вона не важка деталь, все ж таки плету одним полотном, однією деталлю вирішила плести, як всі сучасні в'язальниці. Але деталь доволі громістка. Ну, процес іде. Чекаємо, що далі, скільки мені вистачить наснаги працювати над цим.
13 січня. Хочу похвалитися. Нарешті я закінчила цю червону сукню. Не знаю, чого вона мені так довго йшла. Сукня не важка, всі зміни, про які я розповідала в окремому відео, виявилися правильними. Посадка нормальна. Якщо мама буде добре почуватися, може вона мене і сфоткає сьогодні. Що хочу сказати, ну, колір тут краще передає, але все одно не такий він. Колір такий тут класичної червоної троянди, які всі нюхають в кіно. Вона нічим, правда, не пахне, але от такий десь трошки яскравіше може. А вона нічим не пахне, але всі роблять вигляд, що вони в захваті від тих квітів. Ну, ось така історія. Також вчора я зробила викрійку ввечері ось цієї спідниці. Планую її шити ось цього букле, про який я розповідала в попередніх відео. Тканина дуже товста для того фасону, заради якого я її набирала. Я хотіла зробити невелику таку на запах. Ну, мені здається, вона товстовата для того, чи може ні. Ну, не знаю, я передумала. Тому буду робити, хочу, мабуть, таку спідницю. Вона м'яка тканина, буду її дублювати. Спідниця зі старого журналу, це 12-й 2003. Я з нього шила цей костюм, який на обкладинці дуже ефектний. Я його шила в той же рік, але фотка, яку я тут спробую додати, вона за десь 2010, це був плюс-мінус. Це був останній рік, коли я в нього влазила, потім я його, здається, комусь віддала. Тому, якщо ви когось бачили в такому червоному костюмі, як я на фото, це була не я. Пізніше маю на увазі цих років. Так, ось такий план. Ну, і ще трохи хочу <laughs> роз'ярити рану, так би мовити. Є у мене така розкішна сукня з трикотажу такого кольору, дуже гарного, дуже елегантного, такого, ну, прямо вишукана. Ну, і сукня, і я в ній дуже гарно виглядала. Всі речі, які на мене маленькі, я цього року винесла на благочинність, віддала. Але декілька речей залишила через те, що або вони мені подобаються, просто як сувеніри, так би мовити. Я розумію, що я вже не схудну ніколи, ніколи я в них не влазитиму. Але ось декілька одна з цих речей — це ця сукня. Єдине, хочеться мені спробувати, вона доволі таки добре тягнеться, і вона мені була трохи, ну не то щоб великувата, але вона не прямо не обліплювала, не прям така прилягаюча була, як друга шкіра.
Але ось тут підкладка, вона на мене вже давно мала, я вже давно страждала, що я в неї не влазю, тому є у мене ідея цю підкладку зняти і потім поміряти цю сукню і подивитися, чи можна її якось може переробити. Я взагалі ненавиджу переробки робити, не моє це зовсім. Ось, але ну, якось хочеться. Я пам'ятаю, що я дуже довго збирала гроші на цю тканину. Ну і взагалі мені подобалась дуже вона. Ну і тоді вже вирішу, чи варто залишати, чи ні. Я взагалі її достала ще перед Новим роком. Вона тут висіла, висіла всі канікули, так я й не дісталася. Руки не дісталася її, але вона мені трохи заважає. Хочу її або прибрати, або віддати. Ну, або, може, і колись ще вдягнути, якщо підкладка буде все ж таки, підкладку, якщо зняти, це якось вирішиться цим питанням. Ось такий план, такі новини.